Я знаю, що ти хочеш дізнатися саме зараз і саме тут. Яка ж роль Aleo у розвитку стійких і прозорих ланцюгів постачання? Я, напевно, вгадав, власне, про те, про що ти думаєш. Саме так. Отож, привіт усім, з вами Mr.Atlant, так саме той хлопчина, який знімає на постій круті відео, на круті теми і знову ж таки допомагає вам, власне, зрозуміти краще той чи інший продукт, той чи інший проект, стартап в сфері криптовалюти. Ну що ж, let's go. Отож, у сучасній глобальній економіці управління ланцюгом постачання є критично важливим компонентом бізнес-операцій, що охоплює все від виробництва до розподілу. І саме у цьому відео досліджується трансформаційна роль, яку Aleo може зіграти у зміні динаміки ланцюжка поставок. Отож, традиційні ланцюжки поставок часто страждають від таких проблем, як, я думаю, всі про них чули, як непрозорість операцій, неефективність через застарілі системи, сприятливість до шахрайства та проблеми екологічної стійкості. Не новина для вас. Ці проблеми можуть призвести до значних економічних втрат, шкоди репутації бренду та, власне, негативного впливу на навколишнє середовище. Aleo – це блокчейн ніби рішення для прозорості ланцюга поставок. Aleo використовує свою технологію блокчейн, пропонує вирішення багатьох із цих проблем. Використовуючи докази Zero Knowledge, пробачте, ZKP, Aleo може забезпечити конфіденційність і безпеку даних, зберігаючи при цьому цілісність і прозорість операцій ланцюга поставок. Підвищення прозорості за допомогою блокчейн. Прозорість має вирішальне значення в управлінні ланцюгом поставок. Технологія блокчейну Aleo забезпечує незмінну книгу, яка реєструє кожну транзакцію або рух товарів у ланцюжку постачання. Ця функція забезпечує наскрізну видимість, гарантуючи, що всі зацікавлені сторони мають доступ до точної та своєчасної інформації про статус продуктів у ланцюжку постачання. Отож, підвищення ефективності та зниження витрат. Технологія блокчейн може значно підвищити ефективність ланцюгів поставок, автоматизуючи багато процесів з допомогою смарт-контрактів на платформі Aleo. Компанії можуть скоротити час і, власне, витрати, пов'язані з ручними операціями. Ця автоматизація не тільки оптимізує процеси, але й мінімізує людські помилки. Тобто, однією з значних переваг використання Aleo в ланцюгах поставок є можливість контролювати та забезпечувати етичні та стійкі практики. Компанії можуть відстежувати постачання та виробництво товарів, гарантуючи, що вони дотримуються екологічних стандартів і етичної практики праці. Споживачі все більше вимагають такої прозорості та стабільності, і Aleo може допомогти компаніям, власне, власне, виправдати ці очікування. Пробачте, також я б хотів би вам наголосити про наступне, а саме боротьба з контрафактами товарними і шахрайством. Підробки та шахрайство є серйозними проблемами в глобальних ланцюгах поставок. Технологія блокчейну Aleo може ідентифікувати походження та подорож продуктів, таким чином відлякуючи фальсифікаторів і допомагаючи у виявленні шахрайських дій. Тому використання Aleo в ланцюгах постачання забезпечує доступ до даних і аналізу в реальному часі. Ця можливість дозволяє компаніям краще реагувати на зміни ринку, коливання попиту та потенційні збої. У результаті ланцюжки поставок стають більш гнучкими та стійкими. Саме так, друзі. І підсумовуючи, я б хотів би додати, що технологія блокчейн Aleo пропонує новаторський підхід до вирішення складних проблем сучасних ланцюгів поставок. Я гадаю, ви це вже самі розумієте після перегляду даного відео. Підвищуючи прозорість, ефективність і сталість, Aleo має потенціал для представлення управління ланцюгом поставок на більш етичний, чуйний і, власне, екологічно свідомий процес. Начебто все сказав і наголосив, і зустрінемося в наступному випуску. Бережіть себе та до нової зустрічі.